Давайте пригадаємо, з ким вирішував питання е, Кличко, з ким вирішував питання е, Офіс, Джуліані, коли вони сюди приїжджали. Ми ж це пам'ятаємо. Вони що, збиралися на прес-конференцію, розказували, як? Ні. Всі реальні питання, вони вирішуються за закритими дверима. Якщо б Петро, коли Петро Олексійович мав можливість вирішувати ці питання, він не робив це публічно і якби вирішував. А зараз це публічна акція, тому що фактично це, ну, Європейська солідарність – це єдина публічна опозиція, яка утримує засоби масової інформації і так далі, в повному обсязі зберігає такий традиційний формат олігархічної республіки, як це було там в дві тисячі п'ятому, десятому році і п'ятнадцятому, коли бізнес-холдинг, у нього телебачення, у нього блогери, у нього партія, у нього громадські рухи і так далі. Оце все зберігається, єдиний такий холдинг, який залишився. Тому він і це і має можливість продовжувати робити. Тим більше, що у Порошенка об'єктивно серйозний авторитет за кордоном. Ну, бо він людина, якби, яка багато їздила, багато зустрічалася, його реально об'єктивно багато знають, і завдяки своїй публічності він, в принципі, це все і зберігає. От, що стосується е, того, що давайте швидко переключимо, я ще раз кажу, ну, воно так зараз не спрацює. Я пояснюю, чому. Ідуть глобальні політичні зміни, політико-економічні. Сполучені Штати Америки, тим самим німцям, тим самим естонцям, не тільки тайванцям, і українцям будуть казати, платіть нам, ми будемо вас захищати. Вони, це іде глобальна зміна підходів, питання. У Україні нема чого запропонувати. Ми, ми, нам Америка не відновила допомогу. Ми воюємо в кредит. Ми на ці умови вже погодилися. Ми їм платимо відсотки за кредити.
За кредитом.
До того вони дають не...
Але можуть бути відсотки скасовані, це передбачено.
А?
Відсотки можуть бути скасовані відповідним законом.
Вони, ні, ну може бути скасоване все. Володимир Ілліч Ленін відмінив борги царської Росії, а Путін потім її виплачував, якщо що. Тому це теж дуже така дуже дивна історія. Тому давайте просто будемо дивитися на речі реально. Не вийде зараз комусь бігати до Трампа і з ним домовитися, тому що вони хочуть змінити формат надання е, безпеки. Тобто парасолька буде платною. Це як у вас був колодязь з водою, а вам привезли чисту воду в пляшках тільки вже за гроші. І нікуди ви не дінетеся, колодязь засипали, і ви маєте її купляти. І іншої безпеки, як за гроші, не буде. Про цінності просто розказати, що ви будуєте демократію, і вам за це дадуть танки і навчать ваших офіцерів, так воно вже не буде працювати. І з цим треба, ну ми вже в кредиті.